Муніципальний хор "Боян" організував благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Більше у сюжеті.
У храмі святого великомученика Микити села Лучківці відбувся благодійний концерт «Молюсь за тебе, Україно», учасниками якого є муніципальний хор «Боян» з міста Броди, керівником та диригентом якого є Ярослав Линів.
Просила, молила, синочку, не йди, на кого мене ти одну покидаєш?
Я мушу, матусю, Донбасу вогні і нашу країну кати розпинають. І нашу країну кати розпинають.
Організатори благодійної події підготували досить насичену концертну програму. Парафіяни храму по-особливому відчули кожну музичну композицію, яка була різної тематики – про героїв України, партизанів, про небесну покровительку.
Молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у грудях запалять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє.
Горнусь до тебе, Україно, щоб нас ніхто не роз'єднав. Підставлю плечі, щоб калину у лузі вітер не зламав. У нас є лицар і гетьмани, Що за собою поведуть і вікові глибокі рани на нашім тілі заживуть.
Під час концерту миряни долучилися до збору коштів для Збройних сил України. Зі словами вдячності до учасників хору звернувся священик цього храму.
Кожен раз, коли чую ваш спів, як в народі говорять, і мурашки бігають по шкірі. Українська пісня, українські поети вміють прославити український народ, українське воїнство. І в сьогоднішній день ми в цьому переконані. Дякую вам, дорогі мої, за вашу присутність, за ваш щирий спів. Вам, пане Ярослав, хай Господь дає міцного здоров'я, щоб і надалі провадити ту працю, яку ви провадите. Дай Боже, усі вам, дорогі браті і сестри, складаю щиру дяку за вашу жертву, бо зібрали в сьогоднішній день 9150 гривень, які будуть передані за цей концерт. Були. І кожна справа, як я неоднократно завжди говорив, що би ми з вами не робили, чи ми співаємо, чи ми плетемо сітки, чи ми виступаємо, чи кожна ця жертва, яку ми з вами складаємо, вона приближає нас до нашої перемоги. Тож, пан Ярославу, хору «Боян», вам, дорогі браті і сестри, чесному воїнству, многая і благая літа.
На завершення прекрасного концерту парафіяни храму зібрали чималу суму, яка згодом була передана на потреби наших захисників. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».